Так, другий варіант виграв. Це дійсно самий цікавий варіант по причині того, що тут є кісткова асиметрія. А саме ліва гілка нижньої щелепи, це ось ця частинка, вона коротша від правої на 5 мм. Це є досить таки багато, і саме з цим пов'язана частина зміщення, яку ми маємо в цієї пацієнтки. Перше, це підборіддя пішло в ліву сторону. На знімку виглядає це не дуже критичним на даному зрізі, але по факту воно зміщено досить таки суттєво. Давайте повернемо обличчя. Дивіться, у нас тут кут вже почався до перпендикуляра середньої лінії. Дотично вони мають бути однаково, ліва і права сторона. А ось з правої сторони, тут ще дивіться, який прошарок великий. Далі, кут нижньої щелепи у нас ще тут близько не починався. Це горизонт лінія. З цієї сторони він вже почався. І саме ці зміни не дадуть нам зробити ідеальний варіант лікування без хірургічного втручання. Але заради 5 мм робити хірургічне втручання, якщо його не хоче пацієнт, однозначно це не вихід, тому цей кейс буде лікуватися з компромісним планом лікування. Що означає компромісний план лікування? Компромісний план лікування – це ми вирівнюємо зуби верхньої нижньої щелепи, єдине, що ми їх не рухаємо вліво-вправо по відношенню до центру, тому що верх стоїть по центру гарно, ось так виглядає центр вверху. Видно? Дивимося на переносицю, дивимося на серединку верхньої щелепи, між різцями чітко. Нижня щелепа є зміщена і саме по собі підборіддя також є зміщене в сторону. З такого ракурсу, по-моєму, значно краще видно, що нижня щелепа за рахунок вкорочення гілки, вона зротувалася в ліву сторону. Ось цього ми виправляти не будемо. Ми не будемо давати якісь чудотворні еластики, які там нам будуть емпірично щось кудись витягувати, тому що це все потім зарецидивує. І на фініші ми отримуємо з лівої сторони. Так, ліва сторона співвідношення ближче до другого класу, тобто воно покращиться, воно не буде бугорковим, воно буде мати зацеп до першого класу, але це не буде повноцінний перший клас. Повноцінний перший клас – це коли вісь ікла падає між серединою ікла і четвертого зуба, ну і далі так же само зубчики. А ось з правої сторони в нас буде повноцінний перший клас. Чого ми будемо добиватися? Як ви вже замітили, тут є завуження верхньої щелепи, причому завуження верхньої щелепи складає орієнтовно 5 мм. Зараз ми з вами це переміряємо, заодно ви побачите, як я міряю завуження верхньої щелепи. Нам потрібна зона фуркації шостих зубів, нижніх і верхніх. Так, ми її тут можемо проглядати на цьому зрізі. Міряємо фуркацію, це індекс Сенсей. Так, тут у нас виходить 37 мм, а внизу Внизу тут у нас десь 42 мм, ну 41,65 закруглюємо до 42. Відповідно, дефіцит ширини складає 5 мм. І ще в нас є один гарний індекс, який називається Вала-Річ. Вала-Річ по впадинам верхньої щелепи 51 і по крайнім точкам нижньої щелепи, знову ж таки, на рівні шостих. Він складає 51. Що означає цей індекс? Вала-Річ має верхня щелепа бути на 5 мм ширше, ніж нижня. У нас якраз дефіцит 5 мм, а індекс Янсей верх дорівнює низу. Відповідно, отримуємо, що верхню щелепу нам потрібно розширити на 5 мм. Розширення буде здійснюватись на МАРПЕ, це розширювач, який фіксується на мікроімпланти до піднебіння, для того, щоб уникнути надмірного нахилу зубів до боку в щічну сторону. Також варто звернути на ось цей намет, який у нас, так, лінію ми приберемо, який у нас утворився. Це намет, це купол піднебіння, який має бути заповнений язиком лише зверху, там буквально проміжок 1-2 мм має бути чорного простору. А рівень нашого язика ось це, він опущений максимально донизу. За рахунок цього, що він опущений донизу, пацієнт може вночі похрапувати, посапувати, дихання буде в основному ротовим. І причина цієї всієї історії — це те, що, скоріш за все, в дитинстві дихали ротом, а не носом, щоки давили постійно на верхню щелепу, і вона ввійшла в стан компресії, тобто в завуження. Ось така історія по нашому пацієнтові. І зараз ми ще швиденько глянемо на зубчики. Ось так це виглядає по зубам. Середні лінії не співпадають, видно чітко завуження верхньої щелепи. Відсутній п'ятий зуб, буде проводитись імплантація. Тут у нас близько до першого класу, воно таки лишиться. І з цієї сторони у нас другий клас, ми його трішки відкоректуємо, але повноцінно в ідеал виводити не будемо. Підсумовуючи даний кейс, спочатку ми, ну, звісно, спочатку повна санація, розширення верхньої щелепи і брекет-система верхня нижня щелепа. Зуби нівелюються, максимально співставляються по прикусу і в зоні 45-го зуба проводиться імплантація. Зуби мудрості видаляються. Ось така історія по цьому кейсу. Всім дякую за увагу.